Ми їдемо в Міннеаполіс. Все, що можна знати про мене. Напакували речей, цілу машину. І яка на машину класно попалась. З цим. Забула, як називається. Добре.
Хай, малышка.
Як собі підняти настрій? Замовити азіатську кухню. Такі тут чайки. Дуже смачно, дуже смачно. Дивіться, ніколи не жаліють. І соусів дадуть, і печиво дадуть, трубочки дадуть. Взагалі, люди такі щедрі тут. Я замовила собі креветки. Це такий ланч. По нижчій ціні, так сказати. А в Олега тут orange chicken. Ми тільки що після масажиста вийшли. Як тобі сонце? Супер?
І не минуло чотири тижні. І як ми вертаємося в наш улюблений Міннеаполіс. Аліна за рулем.
Дорогу пройдемо.
Тому я мушу молитися всю дорогу. Кінець зйомки.
П'ять секунд. Сьогодні понеділок. Ми були... Ми завершили наш чотиринедільний тур. Сьогодні були масажиста.
Угу.
Я на лазерній депіляції. Потім, ну, ще ми встигли зняти машину, і це все зранку. А зараз ми їдемо в Міннеаполіс до наших американських батьків і по справах.
Якщо що, якщо що, то цей тур — це чотири тижні тяжкої роботи. Для кого роботи, а для кого може і тур.
Надіюсь, чути. Приїхали.
От ми типу вдома. Угу. Відчуття, ніби справді додому вернувся.
Приїхали. Квіточки. А що мені робити?
Двері відкривай, що робити?
А.
Ти ж машину закрив. Стидаєшся чи що?
Приїхала додому, понімаєте ли. Приїхали ми, значить, в гараж до нашого американського.
Чорний бумер, чорний бумер.
Це механік, пан Вова.
Пан,
Володимир.
пан Володька. Так що
Що ви нам розкажете? Цікаво.
радий, ми дуже раді, що ви до нас заїхали, не забуваєте нас, інколи дзвоните, інколи заїжджаєте. Дуже радий, хоч, хоч приготую щось поїсти.
Шкода, що гроші не кидаєте інколи.
Да.
Було б добренько кинуть гроші.
Да, обично щось діти привозять батькам вкусненьке.
Та не треба знімати мій гараж, бо це, понимаєш,
Чого? Реклама! Реклама на каналі. То розкажіть про себе як механіка, що ви робите? На фоні Б М В.
ми робимо все, ми робимо все.
Так от.
Порше, Мазераті, ремонтую.
Да, Porsche, Maserati, ремонтуємо, ламаємо, все, що треба. Любий каприз за ваші гроші. Що
Добре.
Ти бачив, Вова, мене з кадра вивели.
треба, що робимо. Він їздить, я вже запарився, воно стирається, знаєш, іменно ззаді. І пах пробивається, там пускається.
Ну, не прогинається, нормально.
Оце взагалі шикарно.
І що, їде?
Ні.
Чи розряджено?
Їде.
Може, ти тормоз нажимаєш?
Все, пока.
Пока-пока, чекаємо вас. Песики вже чекають на мене. Все, підемо гуляти з вами пізніше, да? Мої хороші такі. Мої хороші такі, да? Це Флафі, познайомтесь. Це Флафі, така красуня. А це Дейзі. У мене колись була Дейзі. Да? Дейзяна, йди до мене. Це в нас Дейзі. Така принцеса, да? Це більш елегантність. Елегантність, да? Дейзі, ти про елегантність. А тут робляться ремонти. Тут буде дуже гарний естетичний кабінет для гарних естетичних дівчат. Так що, може, в наступній серії вам покажу. Буде краса. Вау, з таким видом. Тут будуть робитися процедури. Все на офіційному рівні, тому перероблюють, роблять ремонт. Так що, дівчатки, скину контакти. Щоб всі знали, жіночки на цьому світі красотки. Да, мої маленькі, оці Дейзі. Така принцеса гарна. Да? Ти принцеса. Да, принцеса. Моя гарна така дівчинка. Да? Отак. Оп.
Поки ніхто не бачить.
Ей. На. Де другий?
Іванесу привіт.
Подожди, а куда ты ее? А, вот это черненькая, да? Вот это, да?
Ой-ой-ой.
Це до тебе.
Це я ще на YouTube знімаю.
Киці море.
Киця Мора тут лежить.
По салон. Масажний салон.
А тут тінейджери.
Для котика.
Ой, щоб мене не спалили. Роблять собі костер. Там вони всі сидять. Ми сьогодні молодці. Там продлили деякі документи. Олег забрав пошту. Хлопчик. Блін. Ой. Забрав пошту, сонце?
Ні.
Це блог Міннеаполіс, Міннесота. Йо.
І то я і, і думав, як бідний.
Ну да, як обідний, то да, це поки що дорога покупка.
Це якщо, да, якщо продати все і переїхати туди жити в нього, то в принципі там, але ж там жити можна.
Це вже вороже, да?
<laughs> Натираються інструменти.
Тримайся.
Вже рукавиці повдівали.
Ой.
А я думаю, в чому проблема тут?
Чого? <laughs> Що вже стало? Що за наклеп?
Нічого. Ну нічого. <laughs> Зустрілися з подружкою. <laughs> Подружки. Дивіться, куди вона мене привела. Aesthetic, якийсь luxury lounge. В шльопанцях людина прийшла. Це що таке? Це ресторан? Прикольно. Подивіться, яка тут люстра. Тут здання все за люстри. О, мужчина без голови. Понимаем, девочки?
Що це таке взагалі?
Чи що?
Тут хтось живе чи що це таке?
Ну, це так поняла, типу, готель, поняв, це.
Ага.
Як, да.
Лаунж? Стрілися.
Ви були сидіти на вулиці чи на
На вулиці. Outside.
Outside?
Outside. Що мені ж неудобно. Це ми замовили. Дорого багато, люди добрі. Раз в житті можна дозволити. Приїхали ми в такий парк. Гарно, гарно, гарно. Гарно доглянутий. Але трохи іскусственний. Не вистачає трошки дичини. Там бур'янчика. Ні, не, не вистачає. Ну, пахне тут класно. Тут завжди можна когось зустріти. <laughs> Хтось тут ходить багато шагів нахаджує. Ой. Ну, краще б в ліс пішли, звісно. Юля не любить в ліс ходити. Песик. Зоопарк. Залишає мене Олег. Їде без мене.
Лишаю її в раю. Люблю таке. Ладно. Я не хочу плакати.
Бережися, гарний.
Їхати, так? Мені було легше тебе тут залишити.
Дивіться, як він постригся, да? Гарно? Напишіть в коментарях. Пока-пока.
Извиняюсь. Я не думав, що мене сьогодні буде телевидение знімати.
Да. Ой, дивіться, який буде гарний кабінет. М? Красиво. Я була сьогодні на бровах. <laughs> Що скажете? Дуже гарний колір, але треба трошки привикнути. Ну, завтра вже змажу. Буде чики-піки. Тиш, ти, тиш, ти, тиш, ти, тиш, ти, тиш, тиш, ти, тиш. Yes. Такі сьогодні справи були. Перші посетителі. Таксі. Буде кабінет для естетичної краси. Так, я не знімаю, не знімаю. Ми тут з пупсиками тусимо. Дивіться, які в мене брови. Брови.
Тут дивись, тепер шкафом не буде стояти, треба накручувати барашки. Колечко одно треба перекинути, а то два колечка.
Пупсики ходять. Котейко дивиться на захід сонця. Да? Ти любуєшся? Маленький пупсичок. Що? Мені тільки, мені тільки сісти, а це на минуту. <laughs> Вже зграя прибігла. Да, Дейзі, ти позіруєш? Люська, Люська. Кс-кс-кс. Дивіться, які Люськи очі. А, такують. Такий зоопарк в мене тут. Ремонти в цій хаті робляться. Двері даже покрасили. Все для пацієнтів. Тут такий кабінет. Ботокси, все, що треба. Перші посетителі. Їдемо. Їдемо купатись.
На джетський. Олег, їдемо на джет.
Досточку брать?
На джет.
А як ми його різати там будемо? О, що ти практически беспорядок снимаешь? Творческий.
Творчий розпорядок.
Гаражі.
Actually, can I get the large fries instead of uh, small?
Дивись сюди. Пошли купаться. Пошли купаться. Реми, пошли купаться, пошли. Пошли покупаемся, идем.
Оці дві самі старші, так?
Пупсик. Привіт.
Да, я сейчас начну.
Не заводить?
На міль не сядеш?
Собака воно.